Друзі, я вітаю вас в себе на каналі. Дякую кожному з вас за те, що ви переглядаєте мої відео. Я це все роблю для того, щоб ми більше і більше сьогодні дізнавались про Бога, про віру і про Його шляхи, про наші шляхи сьогодні на цій землі. Друзі, не переключайтесь, слідкуйте за мною, підписуйтесь. Я дякую кожному з вас. Всім пока! Друзі, сьогодні з вами поговоримо про фільми жахів. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Чи мають вони сьогодні на нас вплив? Я скажу вам, так, мають. А саме який вплив, я постараюсь вам розповісти в цьому відео. Постараюсь в цьому відео вам розповісти, як боротися з таким видом залежності, як перегляд фільмів жахів. Особливо це фільми про зомбі, що зараз популярне серед молоді, про маньяків, якісь детективи надкроваві. Друзі, це все сьогодні впливає на нас. Впливає на нас у фізичному нашому житті. Я сьогодні спілкуюся і служу молодим людям та підліткам. І час від часу від цих молодих людей я чую такі слова: «Цієї ночі я так погано спав чи спала». У мене відразу до них постає питання, а що ти дивився на ніч? І як не дивно, їхня відповідь мене не приголомшує, а вони говорять, що на ніч я дивився фільм про зомбі, чи на ніч я дивився передачу про розкриття якихось серійних маньяків, чи на ніч я дивився про фільм про якийсь чудернацький кінець світу. Друзі, ці всі фільми сьогодні негативно впливають на нас. Будучи ми віруючими чи невіруючими, ці фільми піднімають в нас це відчуття страху. І це відчуття страху в нас потім вже починає формувати страх не до фільму, а страх до темряви. Ви замічали за собою, що після перегляду фільмів жахів є люди, які починають замічати, що навколо них щось дивне відбувається. Вони там якась тінь пробігла, там щось блимнуло, там щось, кружка впала. І дуже їм стає легко цим людям, коли це був дійсно кіт. Але є випадки, коли це був не кіт. І, друзі, це поганий вплив сьогодні на наше життя. Як боротися з залежністю, бо це є такий рід залежності, дійсно він такий є, бо людям приходиться боротись. Мені в свій час, я теж полюбляв дивитися фільми жахів, і мені приходилось з цим боротись. Боротися з цим бажанням подивитись щось моторошне, щоб пощекотати собі нервішки, так сказати. І, друзі, Щоб боротися з цими фільмами жахів, в мене є такий коротенький рецепт. Перше, що потрібно зробити, це розказати про цю проблему Богу. Сказати: Боже, я після перегляду фільмів жахів замічаю, що я погано сплю, замічаю, що в мене часто немає настрою, замічаю, що біля мене щось трапляється дивне. Друге, і що не менш важливо, чим перше, це розповісти ще про цю проблему своєму другу, своєму, можливо, наставнику і молитися за це разом. І повірте, Бог сьогодні нам дасть свободу, коли, бо Біблія говорить, що де двоє чи троє погодяться в ім'я моє, що б вони не просили, я дам їм. Тому, друзі, це все вирішується. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Я зараз помолюсь коротенько за тебе і за те, що тебе сьогодні лякає. Дорогий мій небесний батько, я молюся за ту людину, яка сьогодні дивиться це. І я прошу тебе, Господь, щоб ти прийшов, Господь, сьогодні в її дім, в його дім, Господь, в квартиру, в кімнату своїм миром, Господь. Я прошу, Господь, щоб ти забрав цю залежність від перегляду цих страшних, моторошних фільмів, Господь. І я дякую тобі, Господь, за те, що ти сьогодні, Господь, захищаєш його, Господь, захищаєш її. І в ім'я Ісуса Христа, Господь, я проголошую твій захист і твою охорону. Амінь. Друзі, дякую за перегляд. Всім гарного вечору. І пам'ятайте, дивіться хороші передачі перед сном або мультфільми. Пока! Надіюсь, це відео стало корисним для вас. Поширюйте, ставте лайк та коментуйте. Всім гарного дня!